Всім привіт! У цьому відео поговоримо про перевантаження методів, про коректні перевантаження методів та помилки, які можуть трапитись при цьому. Перевантаження методів це відбувається тоді, коли методи з однаковим ім'ям мають деяку різницю в наступних аспектах. А саме в кількості параметрів, типу хоча б одного або всіх, порядку параметрів. Порядок, зрозуміло, що визначається не іменами параметрів, а типом. В тому плані, плані, що імена параметрів на перевантаження не впливають. Або ж модифікатори параметрів, або ж ці всі чотири разом, або два з яких, або один з яких має відрізнятися, і тоді в нас буде перевантаження методів. Розглянемо найпростіший випадок. Для початку, хай буде у нас є клас, який має три перевантажені методи. Як бачимо, один приймає два параметри, один приймає три параметри, а між першим і другим різниця в типах параметрів. Тому е, цим самим ми вже розглянули дві е, ключові особливості перевантаження методів, а саме тип параметрів та кількість параметрів. При цьому, створивши об'єкт цього класу, ми викликаємо метод і е, ми, не задумуючись навіть, передаємо туди параметри. Компілятор сам знає, який метод викликати. В цьому плані, коли ми передаємо сюди цілі числа, то викликається перший метод. Коли передаємо дійсні числа, викликається другий метод. Коли передаємо три параметри, викликається третій метод. Е, тепер е, розглянемо ось такий випадок. Для прикладу, ми захочемо забрати метод ось цей перший з двома параметрами типу int, і все одно у нас буде працювати. З чим це зв'язано? Це зв'язано з тим, що цілі числа неявно приводяться до дійсних, і в даному випадку при першому виклиці цього методу у нас буде виклик методу з дійсними числами, з double числами, ось цими. Але якщо забрати навпаки, забрати метод То тут же буде помилка, оскільки double до int неявно не, е, неявно не приводиться. Тепер, що стосується другого моменту, який тут висвітлився. Оці некоректні обчислення, оскільки один і три плюс два і три тут явно буде три і шість, а не три. Про ці речі в одному з моїх попередніх відео, де є різниця, показується різниця між типом double і типом decimal, обґрунтовується цей момент. Відео три один, якщо я не помиляюсь. Так, повернемо наш метод і перейдемо далі. Значить, два моменти ми розібрали: тип параметрів та кількість параметрів. Тепер, ще раз заакцентуємо увагу на тому, що коли у нас є різниця в іменах, то, то так не працює. Вибиває помилку і показує, що е, некоректне перевантаження. Тому так робити не можна. А навіть якщо зробите, то працювати не буде. Тепер наступне. Покажемо інші моменти, але перед цим створимо структуру. Вона у мене створена, простенька структура, яка представляє е, два цілі значення, два поля має, е, яка визначає гроші, долари та центи, і конструктор з двома параметрами, який просто присвоює, відповідно, вхідні значення в поля класу. Е, верніше, поля структури. Поля об'єкта структури, якщо вже точніше говорити. Так. Тепер, е, маючи структуру, покажемо, як ми можемо її використовувати теж у перевантаженні методів. Зокрема, перше, що ми зробимо, це створимо метод. Буквально так, а, створимо, але ми його повинні м- розмістити ось тут. Тепер, що цей метод робить? Він приймає два об'єкти структури і він додає, відповідно, створює об'єкт, послідовно додаючи долари окремо і центи окремо додаючи, і повертає. І повертає цей об'єкт. В принципі, давайте Розкоментуємо виклик цього методу. Ось він тут є, де ми передаємо туди об'єкти, два структури. Е- і після цього результат присвоюємо у змінну структури result, яку потім виводимо відповідно на консоль. Так, запустимо. І, як бачите, коректне додавання відбувається по полях, відповідно. Так, тепер що хотів я ще показати. Значить, перший метод зі об'єктами структурами є. Тепер, якщо ми хочемо, щоб, для прикладу, працювало ось так, тобто не повертати новий об'єкт структури, а повертати рядок. Для чого нам гратися з об'єктами структури? Тобто це якось складніше навіть синтаксично виходить. Якщо ми можемо приймати два об'єкти структури і прям безпосередньо повертати рядком і зразу безпосередньо виводити на консоль. Так, так би працювало. Ось це якраз рядок відповідний для цього, але показує про те, що некоректне, неправильне, неправильне перевантаження. Чому? Бо тому що, по суті кажучи, розібратись, де у нас тут різниця. У нас різниця тільки в типі повернення, а тип повернення не спрацьовує. Тому один з таких методів треба закоментувати, і тоді у нас буде все коректно працювати. Закоментуємо перший з них. І як бачимо, ну, зрозуміло, що тут теж треба закоментувати, оскільки... Так. Тепер запускаємо. Ну, і як бачимо, працює. Відповідно, все коректно додає. Тепер е, покажемо наступне. Значить, покажемо, як відбувається перевантаження, коли в нас є зміна в порядку параметрів. Для прикладу, візьмемо два методи, знову ж таки, з тими самими е, параметрами, е, з параметрами об'єктами структури.
І вставимо тут. Е, яка різниця між ними? По суті кажучи, тут просто різниця в... І там, і там приймається об'єкт структури, але в якомусь певному е, символі, який, по суті кажучи, ніякої ролі не, не грає в методі, він, е, скажімо, носить е, більш такий, скажімо, сенс тільки в тому, що ми змінили порядок в методі. По суті кажучи, що якщо він знаходиться на, на початку, то ми до доларів додаємо один, тобто збільшуємо на одиничку. Якщо знаходиться в, е, якщо знаходиться після об'єкта, то ми до центів додаємо. Та й все. І при тому всьому виводимо на консоль. Е, тобто приймаємо об'єкт, в залежності від розміщення символу, ми виконуємо потрібні дії. При цьому всьому це є два перевантажені методи, коректно перевантажені, зрозуміло чому, тому що тут є зміна в порядку параметрів. Так, тепер давайте викличемо ці наші методи. Ось тут вони викликаються. Запустимо. Пересилаємо ми, як, пересилаємо ми одні ж ті ж самі параметри, тобто двадцять сім доларів три центи. Після цього, як бачите, в першому випадку додалось до доларів, в іншому випадку, в другому випадку додалось до центів. І все добре, все добре працює у нас. Тепер е, показали третій момент, тим самим порядок параметрів. І ще хочемо показати, е, як відбувається перевантаження, коли в нас є якийсь модифікатор. Якраз на цьому ж самому прикладі покажемо. Розкоментуємо ще один кусочок коду, де ми створюємо об'єкт, знову ж таки, з тими самими параметрами. І викликаємо метод, але в цьому випадку вже не передаємо за, скажімо, об'єкт структури як значення, а передаємо за посиланням. Передаємо за посиланням. І е, зрозуміло, що те, що зміниться в методі, то зміниться і тут в основній програмі. Бо у цих перших двох випадках тут у нас було не так. Ми це змінювали в методі, і... але тут не змінювалося. Але тут ми і не, не створювали конкретні об'єкти структури. Як бачите, ми просто для ілюстрації передавали зразу е, об'єкт е, створення, скажімо, об'єкта структури безпосередньо в методі. Тут ж інакше. Так, давайте тоді розкоментуємо відповідний метод.
Так. Як бачите, він буде, по суті кажучи, ось цим методом, два ці методи, будуть відрізнятися тільки за модифікатором ref. Але так теж працює. І в даному випадку буде приймати об'єкт структури за посиланням і збільшувати е, на одиничку кількість доларів, тобто здійснювати інкремент. Запускаємо. І, як бачите, дійсно так відбувається. Здається, вони працюють одинаково, теж, е, тому що виводять одне й те ж саме. Ну, вони працюють по-різному насправді, бо тут виводиться безпосередньо в цім методі, а тут повертається, е, навіть не повертається, тут е, змінюється, і ці зміни ловляться і в основній програмі, бо виводимо ми з основної програми. В принципі, це все, що я хотів сказати в цьому відео. Дякую за увагу, дивіться наступні відео, підписуйтесь, коментуйте.